Отже, Тарас Прокопишин – це один з ініціаторів, засновників і ідеологів такого проєкту, який називається The Ukrainians. Я зараз вам його покажу, сайт. Ось.
Може, на персони краще.
Прошу?
Це, напевне, краще на персони натиснути, щоб так воно буде більш ілюстративно.
Отже, це насправді проєкт інтерв'ю з українцями.
Так.
І ми ось, він зроблений насправді дуже такий friendly, я би сказав, інтерфейс хороший, і зразу видно, хто тут побував. Тому що тут все навколо, я так розумію, персона, яка побувала.
Ну так, власне, ми намагалися, ну, ще навіть на етапі планування проекту відходити від конкретних особистостей. Врешті проект – це проект про успішних українців, ініціативу і відповідальність. І, власне, ми з тими таки успішними українцями намагаємося говорити про ініціативу, відповідальність і всі інші важливі і цікаві речі. Тому, власне, воно все тут зроблено дуже просто і, ну, зрозуміло, напевне. Кожен може просто натиснути на кнопку персони і обрати людину, яка йому найбільше цікава.
Тут є дуже різні люди, от, не знаю, Роман Віктюк, Оксана Караванська, є там Андрухович, Мирослав Маринович, бачу Богдана Гаврилишина,
Мирослава
Мирослава Поповича, Мирослава Гонгадзе. Тобто є якийсь принцип, отець Борис Гудзяк, є якийсь принцип Джамала, за яким Євген Глібовицький, в принципі, Ярослав Грицак. Який принцип, як людина потрапляє сюди?
Ну, нас, скажімо так, доволі часто про це питають і акцентують на цьому увагу, мовляв, чому ви берете одного, не берете іншого, але ми завжди, знову-таки, аргументуємо свій вибір, по-перше, вибором суб'єктивним, бо в будь-якому випадку це не є якась математична формула, ми не можемо обирати дуже конкретних персон, але в нас є такі умовні критерії, за якими ми обираємо наших героїв. Це люди, які не обов'язково відомі, але також і відомі. Це люди, які досягають успіху в своїх сферах, в різноманітних сферах. Це люди, які роблять добрі справи, це люди, які продукують цікаві ідеї, реалізовують їх, це люди, які продукують цікаві тексти, сенси, і це люди, які беруть відповідальність не тільки за себе, а й за світ навколо. Це, так би мовити, такий трошки інший позитивний українець.
Угу. Тобто ідея саме показувати тих українців, які не просто є успішні, але успішні, залишаючись, не знаю, в рамках якихось ціннісних, то я не знаю, і будучи активні для цілого суспільства.
Ну так, звичайно. Тут, напевно, варто заакцентувати увагу на фундаментальних, на ключових моментах, звідки взагалі почався проєкт. Приблизно рік тому, трошки менше, 10 місяців тому, нам з двома моїми друзями зі Львова, Володією Бігловою і Інною Березніцькою, набридло слухати про українців як жертв і страждальців. Тоді ще був такий специфічний дискурс додатково з боку Russia Today, мовляв, зовні українці позиціонувалися як фашисти, терористи, всередині, скажімо так, переважна більшість українців звертала увагу на якісь не до кінця зрозумілі ментальні характеристики, мовляв, у нас там специфічна історія, ми специфічні люди, і завжди акцентувалися на моментах, мовляв, моя хата з краю, навіщо брати ініціативу, чесно досягти успіху неможливо, гроші – це весь успіх, який може бути в житті, і так далі. Нам це дуже не подобалося, ми врешті цим проектом намагаємося показати інших, ну, інших в позитивному сенсі українців, які роблять це інакше, які не корупційні, які чесні, які мають хорошу репутацію, які роблять справу не лише для себе, а й загалом для там громади і суспільства. Це ті люди, які, ну, є хорошим прикладом в своїх галузях. Ну, саме тому така велика відмінність героїв. Тобто тут є як дуже відомі люди, так і майже нікому не відомі. Але водночас в нашому розумінні це люди, які однаково роблять добре для українського суспільства. І ми можемо знайти, умовно, прокручуючи вниз Богдана Гаврилишина, фактично засновника економічного форуму в Давосі, і водночас там, скажімо, напевне, вам знайому, от, наприклад, вище, Марічка Насєдкіна, яка керівничка ініціативи «Дивовижні», київської ініціативи, які намагаються, так би мовити, через ремонт дворів ремонтувати свідомість громадян і організовувати громади. І ми намагаємося показувати дуже різних персон, таким чином показуючи
різний масштаб, та, ніби.
Так, ну і не тільки масштаб. Ми сподіваємося, що умовно студент, який прочитає історію одного з наших перших героїв, нижче трошки, ще нижче, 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 нижче. Ось, хлопець біля червоної машини, це Антон Красун. Абсолютно простий український хлопець, який поставив собі ціль спочатку вчитися в одному з трьох топових університетів, вступив в Оксфорд, потім поставив собі ціль працювати в одній з двох найкрутіших компаній, Facebook або Google, зараз працює в Google. І ми сподіваємося, що умовно студенти, які вагаються, чи які не знають, чи робити крок, чи приймати рішення, прочитають цю історію, надихнуться і зроблять таки цей крок, і сподіваюся, що в них це вийде. Ну, або по-іншому, там, чи науковці, які подивляться на Грицака, чи стартапери, які подивляться на Пасічника, чи Ажнюка, і, ну, вони зрозуміють, що от вони змогли, чому ми не зможемо. На нашу думку, саме таких історій, ну, не вистачало в нас дотепер, і, в принципі, відносно, ну, на нашу авторську думку, відносна популярність проекту підтверджує цей факт.
Тобто це, за великим рахунком, історія успіху.
Так, це історії успіху, які переплітаються з історіями становлення цих людей, такими короткими біографіями і світоглядом. Ми кожного запитуємо про те, що в їхньому розумінні успіх, якими цінностями вони в житті керуються, чому важливо бути чесним, чому важливо брати на себе ініціативу, чому не можна бути, власне, з краю, а чому треба брати відповідальність.
Те, що проєкт все-таки львівський, наскільки він позначається і на вибір, зокрема. Ну, я бачу, от, Львів'янин, львів'янин.
Проєкт не львівський.
Це такий спецпроект до Дня Незалежності. Насправді, Проект не львівський, і це погано його так позиціонувати, ми ніколи його так не позиціонуємо.
Ще один львів'янин.
Інше питання, що з огляду на те, що проект громадський, себто він абсолютно поки що ніяк не фінансується, це виключно наша ініціатива, наш час і кошти на, власне, створення сайту, то, звичайно, є деякий нюанс логістичний. Тобто ми, звичайно, контактуємо з людьми в різних містах, але, напевно, більша частка їх є у Львові і у Києві.
Тобто для вас дуже важливо, що ви не берете інтерв'ю, скажімо, письмово або по телефону.
У нас, звичайно, що є інтерв'ю по скайпу, але ми намагаємося, звичайно, організувати все тет-а-тет, ну, якщо є така, звичайно, можливість. Це не надто концептуально, важливо просто добре поспілкуватися і, повертаючись до географії, нам, ну, ми навпаки остерігаємося того, щоб наш проект позиціонували саме як львівський, тому що ми не львів'ян хороших показуємо, ми показуємо чудових українців. І, власне, інше питання, що трошки більше зараз людей з Києва і зі Львова, але з часом, ну, проекту ще навіть року немає. Ми будемо все більше і більше говорити про чудових людей з Харкова, Франківська, Черкас, Сум і інших міст.
Інтерв'ю часто вважають дуже таким простим жанром, але чесно, насправді є це простий жанр — розкрити людину, людину непросту.
Ну, я
Чи ви самі є добрі професійні журналісти? Як ви хто люди, які беруть інтерв'ю?
Насправді в нас дуже цікава команда. Взагалі команда – це поняття таке вже зараз доволі широке, тому що в нас є три людини, які, власне, є співзасновниками проекту, я, Володя і Інна. Але окрім того, окрім нас трьох, за фактично цей рік часу ми, не побоюся цього слова сказати, що сформували своєрідну ТЮ-мережу. Тобто в нас вже є фотографи, там, не знаю, напевно, в половині українських міст. У нас вже є наші друзі-журналісти, які беруть інтерв'ю не тільки, ну, які беруть інтерв'ю крім нас. Тому що переважна робота, там, як, скажімо так, основна інтерв'юерська робота – це я і це, власне, Інна з Володією, але тут є цікавість в тому, що мені, напевне, це складніше, Інні з Володією не так, тому що я соціолог за базовою освітою, і, власне, це швидше як така моя суспільна місія, суспільна роль. Інна тележурналістка, Володя колишній радіожурналіст, відповідно, у них це набагато простіше виходить. Але ми не сказали б, що інтерв'ю – це дуже аж такий простий жанр. Врешті ми не про просте спілкуємося, і кожен наш матеріал, чи це текст, чи це зображення, це ексклюзивний матеріал. Ми завжди говоримо про те, про що зазвичай з цими людьми не говорять. Зокрема, там, ну, Грицак розповідав нам про те, чому він не любить місто, про те, як він хотів бути єгиптологом, про своє розуміння успіху і так далі. Зазвичай його запитують про якісь історичні нюанси, а це така цікава атракція не тільки для нас, як для авторів, а й, напевно, для самого інтерв'юера. Але
Мені дуже подобається сама механіка сайту, тобто відкривається відразу на повний екран фото людини.
І далі лише
Тут є коротке досьє поруч, там є посилання нижче досьє на різного роду соціальні мережі, що можна було сконтактувати, є короткий вступ і є, власне, основне поле тексту. У нас немає ніякої реклами, в нас є виключно те, що потрібно. Чудові фотографії, смачні фотографії, смачний текст. І ну, думаю, що саме завдяки цьому українці нас читають. Українці читають про українців.
Ну, от саме Грицака це інтерв'ю прочитало понад 16 тисяч тільки, ну, на сайті вашому, так?
Угу. Це одне з найбільших показників, якщо не помиляюся зараз.
Хто ці люди, які читають ці інтерв'ю? Ви якось можете відставити?
Так, я можу умовно окреслити, звичайно, нашу аудиторію. Ми, стартуючи проект, планували його для молодих українців, тому що ставили собі завдання, власне, показувати чудові приклади і показувати такі натхненні історії тим людям, які ще можуть, прочитавши їх, щось в своєму житті змінити. Тому, перш за все, ми орієнтуємося на хлопців, дівчат молодшої вікової категорії, це 18-35 років, і, в принципі, Google Аналітика це підкреслює. Тобто там 70% наших читачів – це, власне, молода аудиторія.
Є проблема з підбором героїв? Я пам'ятаю, що колись, там, не так давно я працював на одній програмі і часто казали, <laughs> ні, ще раніше, можемо відмотати. Я пам'ятаю, що коли я працював на одному іншому телеканалі «Інтер», називаємо його так умовно, і робився там такий проєкт, який називався «Великі українці», то була проблема з тим, ну я не знаю, скільки вона була штучною, що нам казали, немає людей, які можуть цікаво представити щось, тому що в Україні дуже-дуже мало цікавих людей. Або от мало...
Я перепрошую, переб'ю, але я повністю не погоджуюся з цією тезою. Ми взагалі жартуємо, що наш проект вічний. Тому що, ну, умовно стартуючи проект, ми, ну, буквально концептуалізуючи ідею, ми створили собі такий лонгліст зі 100 цікавих українських особистостей, знову таки, як з відомих, так і невідомих, починаючи від футболістів, закінчуючи релігійними діячами. Само собою, що вже багатьох з цього попереднього списку ми опитали, дехто відпав, інші з'явилися, але, ну, чудові українці не закінчаться. Тому що постійно з'являються якісь люди, які проявляють, власне, цю таку ініціативу, беруть на себе відповідальність, керуються тими цінностями, якими керуємося ми і якими ми хочемо, щоб керувалася більшість українців. Власне, такими, ну, не сказати європейськими, але цими цінностями відкритого суспільства. Щоб ну, люди самі формували своє життя, а не були просто об'єктами, чиї життя формують хтось там.
Крім питання, як ви розумієте успіх і чи вважаєте себе успішною людиною, є якісь наскрізні питання, які в кожному інтерв'ю є?
Є, і, власне, Ми також називаємо наш проект не виключно журналістським, а швидше соціологічно-журналістським, тому що ми не тільки намагаємося інформувати, ну, само собою, що ми розповідаємо про історію, а також і впливати. І ми маємо, скажімо так, напівструктурований запитальник, є питання, які ми ставимо в кожному інтерв'ю. Тобто є питання, звичайно, різні, але є, які ставимо в кожному інтерв'ю. І умовно, наприклад, питання про успіх – це не просто так випадково ми його запитуємо, а ми знаємо, що в суспільстві, там, принаймні на момент старту цього проекту, був стереотип, що успіх – це умовно там золотий батон для декого. Чи, ну, говорячи коротко, це гроші, це матеріальне. І, власне, ми показували цих багатих і показуємо цих багатих і, ну, не лише там дуже багатих людей, які говорять, що матеріальне – це лише частинка успіху, що це лише фундамент, на якому базується все інше, це нематеріальна частка цього успіху. І, ну, власне, саме тому є запитання. Ми цим запитанням і цими відповідями, які дають герої, ми розбиваємо стереотип. Те саме питання про цінності, те саме питання про принципи, про правила, які порушили і які ніколи не порушать. Там, умовно, ми запитуємо постійно про те, які книги читають, що, можливо, знову-таки когось надихнути. Ну і також запитуємо коротко про історію життя. Як люди сформувалися, хто на них вплинув, що в них було важливо в житті.
Ну, для мене особливо особисто там не є випадковим, здається, цей проект. Ну, я не всіх, звичайно, людей тут знаю, но, ну, скажімо,
Ну, це, саме тому він і створений, що ви не знаєте, але ви маєте прочитати і дізнатися.
Але я думаю, що так, що кожен тут, не знаю, в цій шахматній позиції бачить для себе людей, які там для нього можуть бути авторитетами десь, ну там, не знаю, там, ну, наприклад, там Юрій Андрухович, та, який там патріарх без лапок, там, можна сказати, сучасної прози української, або Богдан Гаврилишин, наприклад, там для мене.
От вище... Умовно, вище Шеремета є такий, вище трошки, Антон Дацько. Це європейський світовий чемпіон з паралімпійського фехтування. Він фехтувальник на візку. Чудова людина, ну, прекрасна людина і чудовий приклад всім тим, хто, так би мовити, падають духом. Це людина, яка не зламалася, попри те, що в неї зламався хребет. Це людина сильна і яка, ну, з якої тільки можна брати приклад і розповідати історії цієї людини іншим. Так, але ми насправді таких не знаємо. І саме наш проект, одним із завдань нашого проекту є те, щоб розповісти про також і невідомих людей. Хоча, ну, на жаль, невідомих. Сподіваюся, що скоро будуть відомі.
Тут, власне, питання є, наскільки інтернет і такий формат є добрий для популяризації. Тобто це ж не великий телевізор, який дивляться там багато мільйонів, в нього гігантська аудиторія.
Ну, це залежить, на яку аудиторію ми орієнтуємося. Якщо ми орієнтуємося на, ну, просто на українців, то там, можливо, треба би було робити якісь телепроекти на Інтері, та? Щоб щось таке дуже стандартне і буденне. Але ми орієнтуємося на аудиторію, яка по своєму рівню громадської активності вище середнього, яка по рівню своєї інтелектуальності вище середнього, яка, ну, не об'єкт, а, ну, реальний діяч і людина, яка формує своє життя. Відповідно, з огляду на те, що ми орієнтуємося на молодь, це інтернет, врешті-решт, там, Дякувати Богу, і українській владі з'явилося, і українській громадськості з'явилося 3G. Ну і, відповідно, ми думаємо, що це буде такий невеличкий стрибок. Хоча ми також розуміємо, що це не виключний формат, думаємо над альтернативними форматами, і так виглядає, що скоро одну цікаву пропозицію запропонуємо.
Окей, зараз вони готові казати.
Я можу, звичайно, привідкрити карти, бо після того, як ми стартували проект, ну, нам здавалося, що в соціальних мережах був такий собі невеличкий вибух, тому що, ну, принаймні по фідбеку ми відчули, що це те, чого не вистачало. Нам люди писали, дякували, також писали про те, мовляв, а давайте зробіть друкований журнал. Друкований журнал, особливо в нашій ситуації, коли всі соціально відповідальні, на нашу думку, бізнесмени, які ми думали, що будуть нас підтримувати, не підтримують. З огляду на специфічну ситуацію на медійному ринку, ми зрозуміли, що це нереально. Ну, але так виглядає, що ми знайшли таку пропозицію, ми знайшли рішення компромісне. І якщо все буде добре, то на книжковому арсеналі вже будемо презентувати першу книгу «Дайджест» з двадцяткою найцікавіших перших інтерв'ю.
Суперово. Насправді, я хочу сказати, як я розумію цей проєкт, в тому числі, знаєте, що тут дуже багато таких особистостей, з якими деколи хочеться звірити годинник якийсь внутрішній. Типу, а я взагалі правильно розумію, там, наскільки я це відчуваю. Час від часу інтерв'ю з цими якраз людьми, майже зі всіма з цим переліком, вони десь там зустрічаються. Ти там деколи йдеш, там бачиш на розкладці журнал, думаєш, напевно, не буду брати. О, ні, ну візьму, почитаю, бо тут там є, там, не знаю, інтерв'ю Грицака, почитаю там. І береш. Тут воно все зібрано докупи і поставлені саме ті питання, які формулюють, там, не знаю, ставлення до життя, на якісь там життєві питання. Тому, очевидно, розуміло, що це теж на більш молоду аудиторію. Скільки людей працює на проєкті, скільки це коштує і як ви фінансуєте це все?
Цей проєкт не фінансований, він волонтерський. Ми також буквально на публічній презентації, першій у Львові, ми акцентували увагу на тому, що цей проект ніколи не стане бізнесовим, ну, в комерційному сенсі цього слова. Ми не хочемо на цьому заробляти. Ну, ми казали, що це проект non-profit, але тепер ми розуміємо, після 10 місяців роботи, ми розуміємо, що цей проект має працювати в форматі non-for-profit, себто в форматі соціального бізнесу. Це проект, який не має приносити комерційного доходу, але проект, який має сам на себе заробляти. Тому що 10 місяців, ну, троє людей основна команда, окрім того, це просто шалене коло львівських блогерів, моїх колег, громадських активістів, друзів-фотографів у Львові, Києві, в інших містах, друзів-журналістів в інших містах, які, ну, в той чи інший момент доєднуються до роботи. Ну, я не знаю, можна, напевно, вже казати про людей 15. Хоча, ну, в основному це, власне, ця трійка, яка засновувала проект на старті. Ми дуже, скажімо так, Амбітно бачимо майбутнє проекту, працюємо зараз над тим, щоб трошки розвивати і змінювати його. Ми розуміємо, що, власне, цього формату виключно інтерв'ю нам, напевне, ну, вже поволі стає недостатньо. Відповідно, думаємо зараз над розширенням концепції. І так виглядає, що це буде не тільки інтерв'ю, але й репортажі. І знову-таки репортажі не просто репортажі, а репортажі на ті соціально важливі теми, які важливі, але які не рейтингові, власне, про які не пишуть там топові видання. Починаючи від там соціальної довіри, тих таки цінностей, закінчуючи якимись специфікою українського розуміння гендеру чи різниці життя в місті і в селі, щось такого різного. Тобто ми хочемо говорити про те, що важливо і те, що має на слуху бути, має бути на слуху. Але з огляду на не велику, так би мовити, монетизацію, на те, що це не якась там рейтингова і клікабельна новина, про це ніхто не пише. Ми хочемо, власне, так змінювати формат. І знову-таки думаємо над тим, щоб яким чином перейти від формату non-profit до non-for-profit. І шукаємо соціально відповідальних бізнесменів, шукаємо гранти, врешті думаємо над краудфандингом для того, щоб цей проект далі фінансувати, тому що ми вже працюємо над ним 10 місяців. Ну, ми називаємо це нашою другою роботою full-time. Тобто в нас кожного є основна робота, яку ми робимо вдень, приходимо ввечері і, власне, займаємося The Ukrainians вночі чи там на вихідних. Ну і ми розуміємо, що там, умовно, через 10 місяців, ну, нам дуже подобається цей проект, ми розуміємо, що він дуже важливий. Відповідно, те натхнення, яке ми отримуємо після розмов з тими людьми, яке ми намагаємося поширити через проект, воно, так би мовити, тримає нас в тонусі. Але ми розуміємо, щоб зробити цей проект стабільним, чи то sustainable, як то кажуть, ми мусимо шукати якісь також і фінансові підґрунтя. Тому також працюємо над цим питанням. Сподіваємося, що зможемо вирішити це питання, тому що я впевнений, що дуже багато людей, які є, які розуміють, що це важливо, ну, але, можливо, з огляду на особливість теперішньої економічної ситуації, воно трошки складно відбувається.
І, ну, не крадуть у вас матеріали?
Ми в кінці, так як і всі медіа, пишемо про те, що використання матеріалів дозволено, ну, лише з дозволу редакції. Ми намагаємося грати в win-win. Ми намагаємося робити так, щоб корисно було всім, і незалежно від того, чи це просто журналіст, який з нами працює, чи це умовно людина, яка хоче передрукувати своє інтерв'ю. На жаль, стається так, що люди, ну, не питаючи, передруковують. Нам абсолютно не шкода. Більше того, в нас було декілька таких ситуацій, що ми просто телефонували, казали, що ви передрукували наше інтерв'ю, залишайте, але, будь ласка, і наступного разу телефонуйте, тому що нам не шкода. Ну, але, ну, давайте хоча б дотримуватися якихось мінімальних, ну, я не кажу там особливих юридичних нюансів, але хоча б етики людської. Фотографії дуже часто гуляють, нам дуже також воно, ну, не подобається, тому що ми також працюємо з фотографами, які виділяють свій час, які безкоштовно для нас фотографують, а потім хтось користується їхніми плодами, власне, ну, чи плодами нашої спільної роботи, і це дуже не мотивує, але тим не менш, знову-таки, ми граємо win-win і намагаємося
Ну і наостанок, ну навіть якщо припустити, що, тобто не те, що припустити, я, звичайно, вам довіряю, що це абсолютно волонтерський проєкт, але тим не менше, ну, навіть розробка самого сайту, мені справді подобається його дизайн, він такий свіжий і дуже дружній.
роз'яснювати.
І, ну, напевно, це щось коштувало так само, як його підтримка зараз.
Так, звичайно, підтримка особливо не коштує, тому що, власне, версткою і додаванням публікацій займаємося ми. Це коштувало нам там фактично кількох сотень доларів особистих, власне, нас трьох як засновників. Наш друг нам це зробив, і, ну, тобто це не була якась там велика комерційна контора, яка жадала від нас тисяч доларів, але наш цей товариш зробив, на нашу думку, дуже просто і дуже якісно. Відповідно, це потребувало лише таких внесків на старті. Але, знову-таки, ми розуміємо, що це ми розвиваємося, що далі перспектива нова відкривається, ми хочемо розвивати концепцію, відповідно, будемо потребувати чогось серйознішого. Ну, далі будемо шукати на це кошти.
Дякую. Тарас Прокопишин у нас був в гостях. Ми розповіли про, якщо ви ще не знали про цей проект The Ukrainians, сайт, на якому збираються інтерв'ю з знаковими українцями, успішними українцями, українцями, які, не знаю, є символом, напевно, для майбутньої України, якою вона має народитися європейською, ліберальною, напевно, і вільною насамперед. Тут маса дуже цікавих людей, з якими дуже було би цікаво і корисно прочитати інтерв'ю, їх візію майбутньої України. Дякую вам.
Дякую.
Дякую.